Тарас Григорович Шевченко. На панщині пшеницю жала. На панщині пшеницю жала. Втомилася, не спочивать пішла в снопи. Пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий на волі бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть. А діточки обід несуть, і усміхнулася небога. Проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла його, тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.